Вітаю, комунальний патруль на першому місцевому, у студії Ольга Міхньов. Сьогодні у програмі «Що будують на вулиці Коновальця?» Цікавляться жителі мікрорайону Північний. Яку воду п'є Рівне, розкажемо із лабораторії. Та рівняни переймають американський досвід поводження із сміттям. Про це далі детальніше. У Рівному будівництво не стоїть на місці. Особливу увагу мешканців мікрорайону Північний викликали будівельні роботи на вулиці Коновальця, на місці колишнього пустиря. Ще напередодні Великодніх свят сюди навезли землі і залили фундамент, а днями взялися зводити металевий каркас. Втім, жодних даних про те, що будується на об'єкті, немає, тому люди звернулись до комунального патруля. Що ж буде на Коновальця? Дізнайтесь із наступного сюжету. Робота тут закипіла ще напередодні Великодня. Старі дерева, які росли на пустирі, зрізали і навезли з землі, щоб залити тут основу під будівлю. Уже цього тижня на пустирі на вулиці Коновальця з'явились металеві конструкції та важка техніка. Втім, мешканці мікрорайону достеменно не знають, що тут зводять.
Тут було ну, дерев, може, три таких великих, вони їх зрубали і собі це строять щось. І мовчки строять. Хай би десь об'явили, чи по телевізору, чи по газеті написали, що це має бути. Ніхто нашої думки не питає.
Они испортили весь вид. Была зеленая травка с этой стороны, с этой. Сейчас же везде вот эти строят ненужные здания. Деревья были, да, все поспиляли, все. Все. А то, что они строят, я не знаю.
По слухам чули, що буде церква і мав бути майданчик <clears throat> дитячий, здається. І ще
Казали про монастир.
монастир, так, ще монастир має бути. Ну, як має бути <laughs> якийсь такий розгардіяж, то краще хай буде церква, я вам скажу.
Дійсно, робочі, що трудяться на об'єкті, кожному, хто цікавиться будівництвом, пояснюють, зводять храм. Настоятель парафії отець Іван пояснює, не встановили паспорт об'єкту і огорожу, бо це чималі затрати. Гроші, передбачені на це, вирішили передати в АТО.
Паспорт будівельний є, дозвіл є. Ми не зробили оцьої плакату, який би візуально перевісити на, на, на стовп про те, що тут будується.
Угу. А чому? Не встигли? Руки не дійшли. Я зрозуміла.
Це правда, це правда, просто упущені.
Ви почали перед Пасхою? Право на цю земельну ділянку мають вже два роки, пояснює настоятель. Саме тут з'явиться ще один греко-католицький храм, бо в мікрорайоні проживає чимало вірян.
Ми не замахуємося на якісь великі проекти, але в першу чергу дати можливість людям зібратися, щоб спільно помолитися. І для цього ми ставимо тимчасову капличку такого металевого каркасу, як видно ззаді. І, власне, люди будуть збиратися, молитися, зміцніє громада, зміцніє держава, ситуація в державі зміниться. Ми плануємо далі І будувати тоді вже і храм, вже такого повноцінного плану. Плануємо, тут у нас планується жіночий монастир так само побудуватися, дитячий садок, який ці сестри-монахині повинні були б обслуговувати.
Окрім того, планують провести благоустрій прилеглої території, от тільки чекають, коли сюди завезуть обіцяну міською владою землю. Рівнянам пощастило із водою, адже та, що її подає Рівне облводоканал, добувається з артезіанських свердловин. Втім, якість питної води, що подається до споживача, регулярно досліджується. Отож, комунальний патруль навідався в лабораторію Рівне облводоканалу, де щоденно відбувається виробничий лабораторний контроль води, адже тут напередодні оновили обладнання, щоб якісніше і оперативніше досліджувати воду, яку п'ють рівняни. Лабораторія хіміко-бактеріологічна з контролю якості питної води – серце Рівне облводоканалу. Обладнання, на якому працюють спеціалісти, потребує постійного оновлення. Так, нещодавно тут з'явився новенький пе аш-метр, який, власне, визначає рівень пе аш у воді, а також кондуктометр – це прилад для визначення ступеню електропровідності води в залежності від вмісту соли. Та найбільша радість у працівників лабораторії ще від однієї обновки – бідестилятора, бо згідно з санітарними нормами з цього року для проведення нових аналізів спеціалістам необхідна особлива чиста дистильована вода.
У нас був раніше дистилятор, і для повторного очищення і отримання особо чистої дистильованої води придбаний бідистилятор, який дозволяє застосовувати цю воду при виконанні аналізів. Бідистилятори не в усіх лабораторіях є, тому це наш <laughs> плюс для нас, і лабораторія наша дуже професійна, тому ми стараємося підтримувати на належній якості нашу лабораторію.
Для якісного визначення нових показників у воді в лабораторії оновили й інше обладнання.
Придбана нова нагрівальна плита, яка є з програмним управлінням, дозволяє найбільш профі... значить, підтримувати температуру на належному рівні, та, яка задана, що плитки, звичайні, не дозволяє цього робити. Поверхня плоска, дозволяє поставити багато одночасно кол, тобто для визначання більше, більшої кількості проб дослідити питної води. Для виконання, опять-таки, сухого залишку, для підготування проб до виконання досліджень нових показників придбана нова сушильна шафа для сушки посуду, сухого залишку, зважених речовин. Шафа хороша, якісна нашого українського виробника, не поступається світовим стандартам. Ми дуже задоволені.
Оптимізує роботу лабораторії тепер і новий фотометр. З його допомогою зараз спеціалісти проводять вимірювання оптичної густини і концентрації речовини в розчині, щоб визначити рівень нітритів. Загалом же цей прилад дозволяє виконувати широкий спектр аналізів води.
Великий спектр світофільтрів, довжин хвиль, на яких проводиться вимірювання багатьох показників. Ну, в нашій питній воді, яку ми досліджуємо, значить, проводиться Визначення каламутності, кольоровості, залізозагального, марганця, міді, нітрити, нітрати, амоній. Ще будемо проводити, опять-таки, уже із нових нікель, кремній, а, фтор, алюміній, поліфосфати.
У бактеріологічному відділі, де нашу воду досліджують на мікробіологічні показники, тепер з'явився новий термостат, який потрібен для того, щоб дослідити ріст бактерій в воді. Ці дослідження спеціалісти проводять згідно з затвердженим СЕС-графіком. До прикладу, водопровідну воду, ту, що тече із наших кранів, досліджують щодня.
Термостат, який досить точно підтримує температуру. Це дуже важливо для того, щоб значить, там ідуть рост бактерій на протязі при температурі, наприклад, тридцять сім плюс-мінус нуль п'ять і двадцять чотири години. І після того ми на чашки Петрі дивимося рост якій колонії, і забруднена вода, і в якому стані вода, епідеміологічно вона, її можна пити, чи вона безпечна. І вона безпечна. Ми тут її контролюємо, починаючи і свердловини наші, і на виході з насосних станцій, і, ну, і водопровідні мережі.
Покращення контролю якості води, що подається споживачам Рівнеоблводоканалу, один з пріоритетних напрямків в роботі підприємства.
Знаходимося в серці нашого підприємства лабораторії, яка контролює якість води згідно європейських, європейських норм і правил. Наше керівництво все вкладає для того, щоб наша лабораторія відповідала європейським якостям. Закуповувались європейські прибори, які на сьогоднішній день є одні з кращих в нас, ну, як говориться, в Європі, в світі. Та що якість води ми стараємося дотримувати і гарантуємо, що якість води, яка відповідає санітарно-гігієнічним нормам і правилам, які діють на сьогоднішній день у нас в Україні, ми, вона відповідає і ми її надаємо кожному з наших споживачів.
Воду, яка тече із крана кожного рівнянина, можна вживати без додаткової термічної обробки, а от набрану в джерелах чи криницях варто перед вживанням дослідити на вміст нітратів чи інших шкідливих для організму речовин. Точно, швидко і якісно зробити це можуть спеціалісти лабораторії Рівнеоблводоканалу. Американці дуже відповідально ставляться до поводження із сміттям. Таким висновків дійшов депутат Рівнеради Святослав Євтушенко, який нині перебуває на стажуванні в США за програмою САБІТ «Утилізація твердих побутових відходів». У них не пропадає нічого, всі відходи вони сортують або відправляють на вторинну переробку, або ж спалюють, у результаті чого отримують енергію. Детальніше про це у наступному сюжеті. Питанню поводження з сміттям американці приділяють неабияку увагу. У них не пропадає нічого, всі відходи вони сортують або відправляють на вторинну переробку, або ж спалюють, в результаті чого отримують енергію. Як це працює на практиці, американські спеціалісти показували і розповідали учасникам стажування програми «САБІТ» утилізація твердих побутових відходів, що фінансується урядом США. Який досвід у цій сфері можна перейняти для Рівного, бачив депутат Рівненської міської ради Святослав Євтушенко. У рамках стажування учасники програми відвідали Сміттєсортувальну станцію, яка знаходиться в центрі округу Монтгомері. За словами Святослава Євтушенка, там відбувається сортування і відбір вторинної сировини.
Цей завод, на якому зараз були присутні, вся наша група, е, вартість його від п'ятдесяти мільйонів. Та людина, яка нам проводила екскурсію, це головний, який проводив екскурсію по даному підприємству, каже, що від п'ятдесяти мільйонів вартість даного сміттєпереробного комплексу.
Далі відходи, які піддаються спалюванню, відправляють на сміттєспалювальний завод, де їх переробляють в енергію, а органічне сміття, тобто харчові відходи, трава, гілки дерев тощо, йде на компостування. Цікавим є те, каже Святослав Євтушенко, що чимало американців самі привозять своїми автомобілями сміття на сортувальну станцію і там викидають. Також в С Ш А двоконтейнерна система збору відходів. Так у синій контейнер вони викидають ресурсовмісні компоненти, які в подальшому потрапляють на сортувальну станцію. Їх сортують вручну просто на станції, а в чорний бак викидають сміття, яке відразу везуть на так звану перевалочну станцію. Далі його просто пресують, завантажують на автомобілі, потім залізничні вагони і доставляють на спалювання. Таким чином в С Ш А не лише вирішують проблему накопичення сміття, а й отримують від нього максимум користі. Як зазначив Святослав Євтушенко, американці дуже відповідально ставляться до сортування сміття і викидати його в окремі контейнери або ж самостійно привозити на сортувальну станцію – це вже звичка, і вони роблять це постійно. Такого відповідального ставлення до поводження з відходами, напевно, поки що не вистачає українцям. Так, наприклад, у Рівному вже майже рік діє система роздільного збору сміття, але мешканці далеко не всіх районів міста сортують відходи та викидають їх в окремі контейнери. Святослав Євтушенко з прикрістю додає, що у той час, як в всьому світі приділяють величезну увагу питанню сортування і вторинної переробки відходів, в Рівному сміттєпереробний завод не може працювати через законодавчі колізії. І хоча за масштабами сортувальна лінія на Рівненському сміттєпереробному заводі дещо менша, її цілком достатньо для того, аби забезпечити сортування і переробку відходів, які накопичуються в місті і підлягають вторинній переробці. Це усі комунальні новини на сьогодні. Більше читайте на сайті рівне один крапка ті ві у рубриці «Комунальний патруль». Маєте проблеми з комунальниками? Набирайте номер телефону сорок нуль вісім нуль дев'ять. Зустрінемось на першому місцевому.